Ну і дивіться, друзі, якщо ви в пошуках свіжого автомобіля або бажаєте пригнати його з США, або навіть продати свій автомобіль, то рішення є. Сьогодні не було б цього відео без нашого партнера GLOBALCAR, на в якого ми люб'язно взяли цей автомобіль на огляд, за що йому велика подяка. І ви, якщо ви мрієте про новий автомобіль або вибираєте вже, де б його вигідніше купити в США, то рішення для вас є. Власне кажучи, це GLOBALCAR. Що потрібно зробити, якщо вам потрібен автомобіль? Просто переходите за посиланням в описі до цього відео, спілкуєтесь з менеджером, підбираєте, купуєте і насолоджуєтесь. Дякую GLOBALCAR за підтримку, а ми їдемо далі. Друзі, я вас вітаю, і у мене для вас є дві новини. Одна із яких — вітаю вас в квітні. Дуже файна погода, як ви бачите, сонце світить, це дуже класно. А друга новина, не дивлячись на те, що цей день трошечки не такий, який ми звикли бачити в квітні, ми його проведемо дуже добре, тому що у нас в компанії автомобіль гольф-класу, і наш сьогоднішній герой – це Audi A три дев'ятнадцятого року. Тому давайте розбиратися, що це таке бути власником, нехай на декілька годин такого автомобіля. Приємного перегляду. Почати хочу відео з того, що а, ми сидимо в третьому поколінні. Третє покоління називається в Audi вісім V. До цього були там вісім L, вісім Y, то неважливо. Побудовано це все на платформі ем кю бі. А, це модульна платформа від Volkswagen, то ми то все знаємо. Ми сидимо в рестовому варіанті. Випускалось третє покоління з дві тисячі десятого, якщо не змінюю пам'ять, по дві тисячі двадцятий рік. Тобто чималий термін простояла вона на конвеєрі. І а, Рест почав випускатися з шістнадцятого року. Дивіться, який момент. Чим поганий Рест? Зрозуміло, що ми стали трошки сучасніші, стали в цьому загальній стилістиці Audi, але чим гірший Рест, гірший в технічці. Тому що якщо, наприклад, ми беремо по двигунам, це я буду далі вам ще про технічку розповідати, але забіжу наперед, скажу, якщо брати технічку в плані коробок і двигунів, то в Ресті, на мій погляд, забрали дуже багато нішевих двигунів і замінили ті, як котрі почали зажимати по еконормам. І це, типу, дуже сумно через те, що Audi, ми знаємо, це те, що це про емоцію, це про драйв, це про керованість, хоча Audi вміють їздити лише прямо то через особливості побудови, але враховуючи той факт, що це автомобіль гольф-класу, тут з керованістю жодних проблем немає. І сюди, наприклад, я би ніколи б не поставив а, оці, якщо ми кажемо про дорест, оці один і два, один і чотири ще куди не йшло, а один і два ні, і не ставив би оці літрові мотори вже в ресті. Тому що, ну, це трошечки не те. Але якщо ми беремо якісь заряджені версії, там уже історія буде зовсім інша і чуть-чуть поприємніша. Але ми заряджені Audi не чіпаємо і сподіваюсь, колись нам вдасться сісти за якраз таки ер ес три і розповісти, що там відчуття будуть зовсім-зовсім інакші. Зараз ми розмовляємо більше про, знаєте, практичну Audi, котра, типу, ти не хочеш бути, як всі, купувати собі гольф, хочеш бути е, з чотирма кільцями, ти от купуєш собі а три, і портрет власника насправді дуже і дуже специфічний для тих, хто купує цю машину. Хоча вона ідеальна для траси, ідеальна для міста. Хочу сказати кілька слів про дизайн. Зрозуміло, що про Audi сильно ти не скажеш, тому що я декілька разів повторював те, що Audi – це дуже така стримана історія, яка начебто не показує, що в тебе щось може бути, але в нашому випадку тут не може нічого бути, тому що під капотом у нас знаходиться один і шість дизель на автоматі. Але ззовні, якщо от так просто подивитися на обличчя, на морду цього автомобіля, то ми розуміємо той факт, що Audi працює в своїх традиціях. Тут уже і ліхтарі в схожих традиціях інших лінійок, які ми можемо також спостерігати, решітки і ось ця вся історія. Це все типова Audi. Я просто не можу сказати про дизайн щось погане, тому що це завжди дуже стримана історія. Якщо з дизайном все, в принципі, зрозуміло і нема за що сильно загострювати увагу, то далі, далі технічна складова, тому що це ВАГ. Я обожнюю ВАГ за те, що тут є великий вибір двигунів. Це у нас в нашому випадку під капотом один і шість дизель. А, із дизельних лінійок, раз ми вже про нього почали, тут міг стояти ще двохлітровік. Чому тут, власне кажучи, і стоїть оцей один і шість дизель? Тому що це спрощена версія двохлітровика. Стосовно його надійності, розходу і всього іншого, насправді він більш-менш надійний, не рахуючи той факт, що на початку випусків один і шість до дев'ятого року в них була відзивна кампанія через те, що щось не так було з блоком керуванням двигунів, але далі вони цю всю історію пофіксили, тому в рестові варіанти на один і шість взагалі можна не боятися, сміло купувати, тому що глобально, якщо ти правильно за ним слідкуєш, якщо ти заливаєш нормальної якості паливо, то він тобі не буде робити мозги, тому що тут все, що може зламатися, це в глобальному плані, це паливна апаратура, якщо ти якраз таки заправляєшся якимось ліваком, злитий десь непонятно звідки.
І не забуваємо той факт, що це Рест, тому що в Ресті дуже насправді сумна історія з лінійками двигунів, тому що якщо ми заходимо в бензинові, то вони починаються від однолітрових, трьохциліндрових бензинових двигунів. Що дуже сумно насправді, тому що в Доресті, нехай ми бачили самий маленький двигун, це був там, якщо не змінюю пам'ять, це один і чотири, що вже трошечки приємніше, і той один і чотири ми також зустрічали на дуже великій кількості автомобілів концерну ВАГ. Стосовно бензинок. Нижчі двигуни ми, нижчі двигуни ми обговорили. Також сюди вже могли ставитися оці святі вагоклубом один і вісім Ті ес ай. Дуже добрі мотори, враховуючи, що це вже не перша генерація цих двигунів, а з них якихось глобальних проблем ти не матимеш. Також були двохлітровіки. І якщо ми заходимо в ер ес і ес, то там можна було зустріти два з половиною літра і кватро. Що є дуже приємно, тому що тут у нас дуже великий вибір в плані компоновок, тобто міг би бути кватро, міг бути не кватро, могла би бути S-комплектація, могла би бути ер ес. А, і це все також агрегувалося різними коробками. Тобто механіка, звісно, без неї нікуди в такому класі автомобілей. А, і ді ес джі. ді ес джі також там декілька варіацій, це міг би бути ді кю триста вісімдесят один або ді кю двісті п'ятдесят, там все залежить від того, якого року сам автомобіль. Більше деталей ви щойно побачили перед собою. Ну, загалом з технічкою розібралися. Що ж, рухаємося далі. І дивіться, по задній частині, так як у нас це кузов хетчбек, що правильно для взагалі А три, тому що я ж вам розповідав, що там були і седани, і міг би бути кабріо. От кабріо і хетчбек це ідеально підходить для А три. Тому що якщо ти хочеш седан, ти купуєш собі А чотири і, в принципі, проблем з цим не маєш. А, дивіться, ззаду, звісно, це все приданість цьому гольф-класу, і плюс до того ще й приданість самої Audi, тут все зрозуміло. Дивіться, по багажному відділенню. Тут насправді оця традиція гольф-класу, тому що він невеличкий, він компактний. А у нас є ось такі от сітки, їх можна якось там відкинути зараз. Секунду.
Two hours later.
Так, це ми відкидуємо. Відкриваємо нішу. Тут у нас могла би бути запаска, але добре, що є комплектний інструмент, домкрат, все якось так е, файно покладено. Е, що, в принципі, з цим зрозуміло. Так, давай, поличка назад.
Нема, а в багажнику сам буфер, нема. Ніц нема нічого. Так, ну загалом історія дуже зрозуміла. Він не глибокий, при бажанні можна відкинути, звісно ж, задні сидіння і буде трошечки більше простору, але все ж таки гольф-клас є гольф-класом. І цим все сказано. Підійшов ми до заднього ряду і зазвичай починаємо цей дубль з того, що я вже сижу. Але зараз у нас квест, тому що, по-перше, гольф-клас. У нас є, да, у нас є додаткові двері для заднього ряду, могло би бути купе. Але дивіться, який момент. Зараз у мене квест сісти за водієм, яко, ріст, зріст якого десь приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто сантиметрів. І тепер а, давайте спробуємо, як це? От, от, а, все, все. Шляхом а, магії монтажа і одної хвилини до того, щоб я підсунув сидіння вперед, я тепер тут сижу. А, сидіть тут, у випадку, якщо водій десь сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів, комфортно. А в загальному трошечки тут сумнувато, тому що у нас навіть немає ні підлокотників, нічого. У нас є дефлектор обдуву, у нас є прикурювач дванадцять вольт, ось такий кармашик, це все з пластику, склопідіймачі. І на цьому, власне кажучи, все. По місту їздить можна. Якщо ти невисокий, в тебе сім'я, навіть можна з сім'єю їздити. Але все ж таки, все ж таки, тут, ну, блін, я не знаю. Дітям буде класно. От що я скажу точно, що дітям буде класно. Дорослим уже буде трошечки складніше, а в випадку, якщо ти ще маєш трошечки ваги, то це взагалі буде е- складно. Це буде цілий квест, щоб поїхати на задньому ряду такого автомобіля. Але воно й не дивно, враховуючи все ж таки те, що це А три. Тому з цим ми розібралися і добираємося до пульта керування автомобілем, сідаємо за кермо. Ну і що ж, друзі, перші метри, дізельочок, ді ес гешка. І знаєте, що, до речі, про ді ес гешку? А, якщо це був би Дорест, то у нас би був би ді кю двісті, якщо це були бензинові версії один і два, один і чотири, а як, якщо дизельні ді кю двісті п'ятдесят. Нам пощастило, тому що, ох ти, які, яка вона чуть-чуть різковата на гальма. Нам трошки пощастило, тому що у нас ді кю триста вісімдесят один, і знаєте, з цим дизельком ді ес гешка дуже сильно файно дружить через те, що, не дивлячись на те, що це невеличкий мотор, обич звичайний один і шість, але за рахунок ді ес ге у нас є навіть динаміка, і ми можемо собі вільно влаштовуватися в ряд, в ряд, їхати з загальним потоком, швидко розганятися. І це прямо дуже добре через те, що все ж таки це як-не-як ді ес ге преселектив, яка дуже файно працює. І по відчуттям, слухайте, це от прям реально ніби я сів в гольф. Але глобально Я сиджу в Audi, і що мене оточує? Почнемо з простого, це те, що дуже мінімалістичний салон. Прямо не в стилі Audi взагалі, тому що у нас є двохзонний клімат-контроль, у нас є ось такий виїжджаючий екран з мультимедіа, який ще навіть сенсорний з Bluetooth, CarPlay, все як має бути. А, тут невеличка шайба, якраз таки для того, щоб ще можна було цим всім користуватися. Є навігація, яка не яка. Приборка вже в стилі Audi, тут вам все одно вона така незвична трошечки, але це все ваг. В будь-якому випадку це ваг. Прямо, ну давайте протиснемо. Офігеть! Офігеть! Тобто вона набирає швидкість, вона динамічна, вона прикольна. Але є один момент у цьому дизелі, який мене дуже, знаєте, насторожує, це те, що екологія. От вся проблема нинішніх дизельних двигунів загальна – це екологія, це AdBlue, це оця штука, котру треба доливати, тому що автовиробників зажимають по еконормам, і ось це все в цьому дусі. І це, типу, трошечки сумнувато, тому що хотілося б, знаєте, от, щоб сажею ззаду, от класична оця дизельна історія. Тут уже зовсім не те. А враховуючи той факт, що їх далі будуть зажимати по еконормам, то я думаю, що скоро ми навіть двохлітровиків не побачимо дизельних, а будуть оці малооб'ємні двигуни. Але плюс цих малооб'ємних двигунів полягає в тому, що в тебе є оці там умовні сто п'ятдесят сил, котрі в місті, на трасі дарують тобі приємний розхід і навіть яку-не-яку динаміку для того, щоб можна було швидко поїхати з місця. По тому, як вона їде, ну прям глобально, це гольф. Дуже така вона місцями жорсткувата, ти сидиш трошечки наче внизу. Ось ця вся дуже гольф-історія тут, звісно, є. Але дуже файно, що нам потрапив не седан, тому що седан би тему А три взагалі б не розкрив. А тут все ж таки є можливість іменно саме відчути ось цей, цю, знаєте, платформу того гольфа, тому що це все ж побудовано все ж таки як-не-як уже на ем кю бі, багато чого вже на цьому построєно, але то таке. Перейдемо тепер до цікавих моментів по функціоналу. У нас є мультикермо, воно доволі прикольно, воно тоненьке, ці тоненькі спиці зроблені, у нас є регулювання цього керма, у нас є навіть круїз. Причому круїз, ну, насправді трошки сумнуватий, тому що це окремим важелем, а не зроблені кнопки вже на кермі, хоча дуже проситься, а це якби дев'ятнадцятий рік. Ключ оцей трошечки місцями безглуздий, такий як в Audi двохтисячного року. Ну, тобто, знаєте, машина контрастів. З одного боку, прикольно, міні-, мінімалістично, двохзонний клімат, навігація, CarPlay, Bluetooth. Ну, класно. Але не вистачає цієї технологічності. Враховуючи той факт, що ви за цей автомобіль платите чималі кошти, тому що середній ринок на них, ну, типу, там від дев'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів. Тут стає логічне питання, типу, що ти можеш купити щось інше, набагато цікавіше, набагато технологічніше, з цікавішим функціоналом. Так, нехай це буде не дев'ятнадцятий рік, наприклад, а буде там рік сімнадцятий, вісімнадцятий, але чи потрібно тобі це? Тобто мені здається, що ціна на такі машини будується ще на тому, що це гольф-клас, це платформа гольфа, міг-, могла би бути заряджена версія, за заряджені версії взагалі мовчу, тому що там прайс буде просто якийсь мега космічний. Але якщо так розібратися, отак по місту їдеш собі, п-, перелаштовуєшся, ти її відчуваєш от в моменті. Плюс до того ще є камера заднього виду, типу, ти, ну, в комфорті, тобі класно. Для міста це ідеальний варіант. Але якщо ти хочеш не ту комплектацію, то це точно не твій вибір, якщо ти кажеш саме, типу, Audi. Якщо, тому що можна взяти А чотири, можна взяти А шість, так вона буде трошечки старіша, але комплектація буде сильно і сильно приємніша. Тому що, тому, на мій погляд, це дуже специфічний автомобіль. І щоб його купити, тобі треба любити саме автомобілі цього класу, цього форм-фактору, тому що по-, покупець кінцевий дуже і дуже специфічний. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я скажу так, що Audi A три по своїй суті це, знаєте, такий luxury дорогий гольф. Хоча він дуже мінімалістичний у своєму цьому внутрішньому світі, та і зовнішньому, власне кажучи, також. І якщо ви мрієте купити собі гольф, але при цьому не хочете мати гольф, то якраз цей вибір для вас. А, але на мій погляд, я би все ж таки ліпше купив би гольфа на ті гроші, які зекономив би, зробив би стейдж і радів би, отримував задоволення і кайфував від неї. Потрібен вам автомобіль цей чи ні, вирішувати суто вам. Моя ж думка, ви її, я думаю, вже почули. І, ну, це прикольно, це цікаво. Але якби це був седан, я би взагалі казав, купуйте А чотири і не робіть собі голову. А так як це все ж таки хетчбек, і нам вдалося якраз отримати хетчбек А три, то це Має своє місце. Але якщо ти хочеш заряджену версію, то не купуй в Golf G T I. Купуй краще R S три, і ти від неї максимально отримуєш задоволення, тому що все ж таки Audi є Audi, Quattro є Quattro. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось!